Отже, сьогодні понеділок, сьогодні 3 червня, і я в'яжу дитячі светрики. Тобто в мене два светрика, яких я в'яжу для своїх внучок на вік майже 7 рочків і 5 рочків. Але дівчатки невисокі. І це в мене пряжа Alize Bella, декілька відтіночків. Отже, це темний сірий колір. Хвилину, здесь на 100 грам 360 метрів. Трохи тут стерлась, нема вже той налипочки, яка мала би бути. Тату не можу сказати, який це колір, на жаль. Ось світло-сірий – це колір 87, ось тут видно трішечки. Ну і, відповідно, 21-й – це білий колір. Да, і от що 40-й. То 40-й, напевно, це темно-сірий колір. Ось. Я в'язала светрики. Один светрик я вже дов'язала і лишилась до нього горловиночка. Я міксувала цю пряжу, тобто в'язала деякі смуги просто сірі в дві ниточки на спицях номер 4. Ось така от в'язка. І полосочки я міксувала сірий з блакитним кольором. Ось так в дві ниточки брала, в'язала. Тобто ось такий меланжик вийшов, суто такий морський стиль, смужки, і сірий колір, і блакитний колір. І мені лишилась тільки горловиночка. Рукава я набирала від пройми, в'язала. Так само все в'язала на спицях 4, тільки самі ось ці манжетики хустковою в'язкою на спицях 3,25. Відповідно. І я вже зв'язала горловинку, але ще не кітлювала. Ось вона в мене є. Тобто мені лишилось тільки її прикитлювати, як буде більш такий нормальний час, я то сяду і зроблю. Вона добре тягнеться.
Тобто я то вже міряла на голівоньку внучки, має бути все добренько. Ну, я сподіваюся, що все добре. Ну, добре, так тягнеться. Ось я її прикитлюю, і ось такий буде светрик з такою горловиночкою. Тобто він майже готовий. Другий светрик трохи менший за розміром. Він загибається, але він підходить добре на внучку. Ось тут темний сірий колір, дві ниточки, трохи міксувала з білим. До речі, дуже так прикольно по кольору виходить. Ну, теж можна сказати, ось такий морський стиль. Прикольний. Ну, і, відповідно, рукав я робила більш таким світлим і вузенькі смуги ось такого сірого. Тобто більше меланжу, ніж сірого. І зробила так само манжетик з хустковою в'язкою на 3,25. Тож я буду набирати зараз і в'язати рукав. Я вже прив'язала ниточку. Це та робота, яку я буду робити. Сподіваюся, що зроблю сьогодні. Ось, але мені треба поміняти спиці, бо то 3,25 спиці, а мені треба набирати четвірками. Тож зараз поміняю. Отже, починаю набирати. Набираю, рахую, бо має бути, мені здається, 60. Так, треба подивитися ще по записях, але я думаю, що 60. Зазвичай я набираю ось десь з краю, крайній рядочок. Там завжди є петлі, але то ми петлі пров'язуємо не кожен ряд, бо першу ми знімаємо, коли в'яжемо. То я рахую 3 петлі, пров'язую от в ці дирочки великі, і потім четверту ще додатково так от просуваю поміж. Тоді виходить дуже добре, тобто і не фалдіт, і не стягує. Ось раз, два, три. От четверту, от так от я тут витягну. Ось.
Ну, отак набираю ці петелечки на рукавчик. Ось вони дирочки, їх прямо можна побачити. Раз, два, три. І, відповідно, четверту отут от. Проміж витягну. Ось 4. Отже, ось я зв'язала. Тут 60 петель, я вже пров'язала ще другий ряд. Дуже просто в'язати, м'ягенька така ниточка, дуже приємно її в'язати. Ось, і, відповідно, я пров'яжу 16 рядів і буду робити збавляння на цей рукавчик. Тож я планую сьогодні, скільки в мене буде часу, бо я маю ще справи на сьогодні. А мені треба там піти зробити резюме, то завдання від Джобс-центру до бібліотеки. І потім я ще маю там дітей забрати, ну такі всілякі такі домашні справи. Але я думаю, що буду мати час, і я пов'яжу цей рукав, і якщо буде от вільна годинка, так, щоб мені ніхто не заважав, щоб я могла сісти і годину пов'язати, то я прикетлюю цю горловинку вже і нарешті поміряю, і впевнюсь, що все добренько. Так, светрик ми вже міряли, він дуже файно сидить, все те, що треба, але треба ще зробити горловинку, щоб воно було добренько. А зараз у нас в Кардіфі, ну, такі погоди холодні, що то светрики будуть носитися. Бо от вихідні було ще 22 градуси, то страшна спека для Кардіфа. <laughs> Просто незвичайно, наскільки я зрозуміла. Та, бо ми мешкаємо саме в Кардіфу. І цей. Але на цьому тижні має бути вже так, пишуть, 16 градусів в день і хмура, тобто нема сонечка. І цей, і якщо то 16 градусів, то, ну, я маю ще таку надію, що воно трохи підніметься, інколи вони так впродовж дня пишуть, що о, блін, вже тепліше, вже 18. Я сподіваюся, що буде 18, бо 16, то, блін, куртки вдягати і ходити. Завтра обіцяли вже дощ, а сьогодні ще так більш-менш сухо, тож, може, треба буде ще погуляти з дівчатками, поки файна погода, бо по дощ дуже то не нагуляєшся. Ось, особливо, якщо дощ і вітер, то ні, блін. І ось, тож такі в мене от на понеділок такі собі плани. Все, то до наступного підключення. Сьогодні четверг, сьогодні 6 червня. І ось, відповідно, я показую свою роботу. Ті два светрика. Здесь вже прикитльована горловиночка. Два светрика із бавовни Бела. Здесь горловиночка тільки зв'язана, але сам светрик вже готовий. Ось светрик, це светрики на мою внучку. Ось светрик блакитний, такий смугастий, ось так він виглядає. Ось він готовий.
І це светрик сірий з білим, білий міланж. По боках розрізи і у одного светрика, і у іншого, але спинка і полочка вони однакові. Ось так воно виглядає. Тобто цей светрик для молодшої внучки, для Єсеньки, я вже дов'язала повністю, зробила манжети, все зробила шви бокові і шви на рукавах. Тут от одна ниточка лишилась прибрати, але решту ниточок я вже поприбирала. І тут мені лишилось суто прикітлівати горловиночку. Вона, здається, трохи маленька, але вона має налізати, вона добре тягнеться насправді. І ось ця горловиночка добре тягнеться. І мені лишиться тільки попрати ці светрики. І все, їх можна буде носити. Зараз у нас якраз такі погоди, що холодно, дійсно, і на цьому тижні, на наступному, ну, літо тут дуже таке прохолодне літо. І ми живемо біля моря, тобто в нас в шаговій там доступності 20 хвилин пішки і вже буде бухта, Кардіф-Бей, який тут називають. Тож, ну, такий залів. Тобто він зовсім поруч, і тому тут, де ми живемо, тут постійно вітряно. От ми виходимо з будинку і вже вітер. Там трохи далі, якщо прийти, може менше. Ось і там, де школа дівчаток, там не такий вітер. Але біля нашого будинку дуже вітряно. І вчора ми з дівчатками гуляли, ну було десь, от показувало 16 градусів, і ще той вітер, але було сонечко, не було дощу. <laughs> То, як каже моя старша донька, дощу нема, то вже файно. Ось. І тож ми пішли до парку гуляти, але дійсно такий вітер. Я була в футболці і в такому кардіганчику, там 50% альпака. Альпака чи альпака, ну як воно там правильно, не можу сказати. І мені було трохи, знаєте, так холодно. Поки ми прийшли, взяли собі каву, сіли за столики. Дівчат ми зібрали зі школи. У старшої Софійки мали бути dance club, тобто танці одну годинку. Тож ми з донькою так собі вирішили, що ми зайдемо до кав'ярні, посидимо, і мала буде з нами Єсенька, і їй ми варимо завжди зупу, бо вона їсть зупу, та дитина, от молодечик, нормально питається, то ми таку звичайнісіньку, знаєте, з такими макарончиками, зірочками малесенькими, зупку зварили з курицею, з філе. Ось, і їй взяли в такому спеціальному, таку пластиковий такий стаканчик з ручкою, з кришечкою плотною і з ложечкою, щоб дитина собі поїла, вона завжди у нас так є, їсть нормально. Ну і собі там візьмемо кави. Але Dance Club відмінили, тож ми, відповідно, пішли до парку. І діти їли вже в парку у нас, і Якби трохи ми змерзли. Отаке у нас літо, тож не знаю, як буде далі, але отакі светрики дуже потрібні. Для дівчат от тако ходити гуляти десь і до бухти, і до парку, вони будуть файні. Тож я вже сподіваюся, що в мене вийде зробити цю горловинку на цьому тижні, і відповідно їх попрати, і от, не знаю, як вони висохнуть, може там їм пару днів треба буде, бо все ж таки це бавовна, знаєте, вона без акрилу, акрил так швиденько сохне. І вона може трохи, ну, пару днів може бути досихати повністю, бо вони такі товстенькі вийшли. Ну, але як тільки вони посохнуть, то вже можна буде їх носити. І ця робота буде готова, і кошик в мене звільниться від моєї роботи, і треба буде починати щось нове. Але я вже замовила ниточки, знайшла сайт, тут великобританський сайт, де є пряжа, і замовила оцю Drops Safran, це 100% бавовна і така не дуже товста, тоненька ниточка, я вже з неї в'язала. І я ще замовила, ну, на пробу. Замовила, мені здається, 6 моточків, відповідно, 300 грамів, небагато. Ну, щось зв'яжу, якщо вона прийде, бо замовила вчора, десь була 4 година, 16 чимось. Ось, і досі там заказ, ще досі дивилась, він в такому статусі, що заказ типу зроблен, заказ є, але ще не оформлений, не відправлений. Ну, подивимося, як тут відправляють, бо в Україні замовлення би відправилося, ну 50% ще би вчора відправилося. Якщо б я замовляла на просто пряжі, вони там навіть вже мені не передзвонюють, одразу відправляють. І то я замовляю накладним платежом, тобто я отримую, сплачую. А на тому сайті, на великобританському, я оплатила одразу через Google Pay вчора, там щось 12 чимось фунтів, по гривнях та щось біля 700, щось таке. І цей. Тобто я одразу оплатила, він вже оплачений. Подивимося, як вони відправлять, коли я його отримаю. Ось. Ну і тоді, якщо я отримаю, все буде добре, то можна буде і далі замовляти в них. Ну, то вже розкажу, як то робиться отут во. Тож, ось така в мене робота. Вона просувається, трохи є в мене час. І ось це ще одна робота. Це мій кардіганчик, який я в'яжу з бавовни. Я починала його в'язати ще у Львові. І ось він мені сюди приїхав, і тут я його дов'язую. Це пряжа, нагадаю, зараз турецька пряжа від Gazzal Organic Baby Cotton, 100% котон на 50 грамів, 115 метрів, відповідно. Декілька відтіночків. Я брала в такій жовтій весняній гамі, жовто-зелений, трохи коричневий і білого. І зробила такий светрик з клаптиками. Тобто я вже зв'язала пілочку і зв'язала спинку, і зробила плечові шви. Ось.
І вже на пілочки я зробила оформлення. Тобто я прибрала всі ниточки і трохи обробила, зробила картатім, оцей клаптик, клітиночку зробила, тобто за допомогою гачка зробила отакі вертикальні смужки тонесенькі. І обшила оцей клаптик, ось як воно виглядає, це тамбурний шов звичайнисенький. Але коли от його зробиш, то робиться такий вигляд, ніби клаптик дійсно такий нашитий. І трошки зробила зверху ось отакий шовчик, там, де в мене жакард кусочок, і зверху теж нібито нашитий клаптик. І виходить в мене ось така робота з клаптиків, але вона прикольна. Щось у цьому є. Коли я починала в'язати, ну, я так приблизно собі і уявляла, що воно так і буде. В'язала за допомогою інтарсії, і ось в мене, ну, майже готова робота. Спинка виглядає схожі клаптики, але інакший порядок. Трохи інший жакардик, отак трохи нижче на жовтому клаптику, знизу зелений клаптик з такими ось дирочками і коричневий. І здесь я ще не зробила ці вертикальні смужки зеленим. Ось, от так виглядати буде спиночка. Я думаю, що я обішью такий коричневий клаптик, типу нашитий, ось цей жовтий і ось цей зелений. Такий олівковий, навіть світло-олівковий клаптик. Ось, тобто не повністю всі, а деякі типу нашити клаптики, і буду в'язати рукава. Рукав я вже почала. Сам светрик я в'язала на спицях 3,75, а рукава почала манжет на 3,25 спицях в'язати, потім перейду на 3,75. Ось така робота в мене. В мене лишились ниточки, ось тільки ті спиці всі, <laughs> ну, майже всі мої приїхали, не всі, але майже. І ось це, що в мене лишилось на ці рукави. Тобто цей моточок я ще не перематувала. Такий коричневий, жовтий, це цілі моточки. І от ще жовтого, так, ну, жовтий є, зелений є, тобто коричневого трохи менше, бо я в'язала ось ці манжети з нього, і манжет на спинці довший. Тут має бути розрізи по боках і спинка трохи довше, ніж пілочка. Ось. Ну і я планую горловину так само робити коричневою, тож мені треба лишити ще на горловинку цей колір. І я вже почала рукава в'язати. Тож найближчим часом, на наступний тиждень, я хочу зробити цей светрик, бо він буде носитися на ці погоди, які зараз, він буде дуже добре під джинсовку. І ще з собою я привезла таку, як вітровка, така от, ну, трохи довша куртка, непромокаема, з капюшоном, бо вона дуже актуальна на ці погоди, <laughs> я її ношу.
Ось. І я вже так собі думаю, ну може попросити Яну, може вона мені пальто картате моє вишле. І там ще в мене є однотонний светрик під то пальто файно. Ну, а чому ні, <laughs> блін, бо на 16 градусів воно б нібито і непогано, я вам скажу. Ось таке тут літо. Тож я думаю, що треба ще дівчаткам зв'язати. І ту пряжу, що я замовила, вона мені прийде, вона темна синя. Ну, дай Боже, щоб вона приїхала, бо я так, знаєте, подивилась сайт, нібито робочий, нібито все ок, і оплата одразу пройшла, ніяких проблем нема, дуже так зручно. Ось, але, ну, не знаю, щось досі нічого там не написано, що вони там відправили то замовлення, то я трошки хвилююсь, ну, то як завжди. І цей, ну і що? І якщо то прийде, то буду теж внучкам, бо я собі думаю, ще їм зв'язати, ну, такі невеличкі кардиганчики до школи хочу. Ну, а якщо прийде, то розповім. Поки не приїхав, то що розповідати? Бо бабця завжди думає, ну, що дітей треба вдягнути, що то холодно, то вітер дує і все таке інше. Хоча дівчатки вчора так бігали в парку, що ми що пороздягалися, зняли куртки з себе, зняли у них такі флісові такі толстовочки або пайточки, яких так, ми там пайти називаємо, у Львові толстовки називають, ну, такі флісові теплі, вони їх познімали і бігали в одних самих суконках таких. У них шкільні суконки з бавовни, короткі рукавчики, такі дрібна такі клетиночка, картаті, блакитно-білі. І ось вони в них бігали і кажуть, що їм все добренько і типу не холодно. Да йой, да боже мій, <laughs> як так можна? Ну, такое, знаєте. Тож діти рухаються, там ж ми прийшли з донькою, взяли каву собі сіла, діти там вже всюди полазили, і там залізли, і біля дерева, і попригали, і побігали, і покувиркалися по той траві. Ну, такое. Одяг в дітей тут іде дуже швидко. Тільки купили лосини, хоп, вже вчора старша прийшла з диркою на колінах, бо десь проповзала. <laughs> Ну, то не страшно, заш'ємо, то таке, тут ще ті лосіни дуже дешеві, там 1 фунт 80 паунтів. Донька їх там набирає, бо декілька штук кожен місяць, бо то такий розходний матеріал. Ну ось, так що сьогодні четверг, і от на такій стадії просування зараз я є. Ось така робота. Ось так виглядає той тамбурний шовчик. Ось він. Ось такі клаптики. А сьогодні п'ятниця, сьогодні 7 червня. І отже я дов'язала светрики для дівчаток. У них такий, ну, може, трохи хлопчачий вигляд, але гуляти, бігати, десь лазити дуже добре. Мені завжди подобається, коли дівчатки тільки в рожевому або тільки в сиренєвому. Бо взагалі мені подобається вся палітра кольорів, і файно, коли її можна використовувати повністю. І якщо брати такі речі, в яких можна десь лазити, бігати, стрибати, бавитись на дитячому майданчику, то такі речі самі дуже будуть востребовані, такі, що мають бути в дитячому гардеробі. Ось, і сірий колір мені подобається, блакитний мені теж подобається, тому це ось такі светрики. Я прикитлювала горловиночки на светриках. Ну, я трохи от хвилююсь, щоб тут все влізло. Ну, нібито має влізти, я так перевіряла, але все рівно дуже хвилююсь, що голівонька має вийти у молодші дівчинки. Ось. Мені лишилось їх тільки попрати, і вже можна буде їх носити. Ось. Така в мене вже готова робота на цьому тижні. Поки фоток в мене, звісно, нема, бо я їх ще не прала. Але як тільки я їх поперу, то буду намагатися зробити фотографії. Зробимо фоточки з донькою, і то я покажу, як вони сидять на дівчатках. Ось такі речі. У мене лишилось зовсім мало пряжі, тобто від двох 100-грамових моточків бели лишилось два ось таких маленьких клубочка, і від двох моточків блакитного лишився тільки ось такий. А ні, блакитного був один, а сірих було два, сірих не лишилось взагалі, лишився тільки один блакитний. Ну і білий такий самий, такого розміру, лишився білий моточок. Тож майже 300 грамів пішло на кожен з цих светриків. Ну, трохи менше, але ну, от якщо розраховувати, то потрібно 300 грамів на такі светрики. Це на вік 7 рочків і 5 рочків. Але молодша дівчинка, вона зовсім така невисока, маленька, знаєте, така собі дюймовочка. То що можна рахувати от на 3-4 рочки цей розмір, якщо брати там стандартний. Ось такі светрики. Більше нічого я ще не в'язала за сьогодні, тобто можу показати тільки таку готову роботу. І на цьому цей в'язальний тиждень в мене закінчується, бо завтра буде субота, дівчатки будуть вдома, і треба з ними буде десь поїхати, погуляти, якщо не буде, звісно, зливи якогось доща. Подивимося, яка буде погода, бо у нас трохи прохолодно, вітер дує, хмари пливуть, і, можливо, сьогодні теж буде дощ. Подивимось. Ось такі справи. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що була корисна. На все добре.